Баба!
Отсюда сам ушел, отсюда.
Ось така неприємна пригода трапилась з нашими корівкою та баранчиком. Цей урок вони запам'ятають на все життя.
Сподіваємось, що їхня історія стане і для вас дуже корисною і повчальною, адже ліки нам потрібні, але вживати їх варто лише під контролем дорослих та лікарів.
До речі, а ти знаєш, півнику, що наша матінка природа теж може бути для нас гарною аптекою?
Ні, не чув про таке. Розкажи мені і дітям.
У себе на городі ми можемо знайти чимало лікарських трав чи ягід. От, наприклад, вгадай ось цю загадку. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пом'яти, то мить впізнаєш.
М'яту!
Вірно!
А чим же вона може бути корисною для нас?
З м'яти можна зварити дуже смачний та корисний чай. Він має заспокійливу дію, знімає головний біль, підвищує апетит і має безліч
А які ти цілющі ягоди знаєш?
А вгадай. Правильно, калина є символом нашої країни. Для українців калина завжди слугувала за ліки. Кожна господиня обов'язково готувала калинові ліки на довгу зиму. Засушувала її цвіт, ягоди, листя, гілочки, перетирали ягоди з медом чи цукром. Калиновий чай – перший помічник при нежиті, кашлі та інших недугах.
А я чув, що в лісі можна теж зустріти чимало корисних рослин.
Так, звичайно, це ромашка, липа, кропива та чимало інших. Але йдучи лісовою галявиною, можна зустріти й дещо інше, теж дуже цікаве.
А що саме?
Зачекай, зараз дізнаєшся. Наша подруга свинка Пеппі зараз блукає по лісу.
Дізнаємось, що вона там знайшла.
Усім привіт! Привіт! Давайте разом танцювати і співати. Піднімаємось із своїх місць.
І ніжками.